Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У мене є для вас невеличкий сюрприз, але він буде після розпаковочки. Ну, давайте обирати пакетики. З колекції Табалапки залишилося лише два пакетики, і давайте сьогодні візьмемо рожевий і зробимо таку більш рожеву розпаковочку. Так, із колекції плюшеві іграшки ось цей найбільш рожевий. Із колекції Toca Boca Outfit цей рожевий. Колекцію «Зелена їжа» ми сьогодні закінчуємо, тому відразу кладемо. З минулої новиночки тут усі пакетики однакові, тому давайте візьмемо ось цей. Ось наш каталожик. І починаємо з колекції Табалапки. Пакетик. І тут нам попадається ось така рожева лапка з Hello Kitty. І давайте її наклеїмо от сюди. А потім вже лапку. І лапку наклеїмо. О, нарешті. І ось так наклеїмо. Мені взагалі дуже подобається ця колекція. І далі в нас колекція Toca Boca Outfit. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось таке взуття для цієї дівчинки. І ми її вже повністю закінчимо. І друге. І ось так. Ось так у нас вийшла ця дівчинка. І в наступній розпаковочці ми повністю закінчимо цю колекцію. Далі в нас колекція «Зелена їжа». Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось таке зелене морозиво. Воно або з м'ятою, або з ківі. Я навіть не знаю, з чим. І наклеїмо його ось так. Ось так. І ось так у нас вийшла ця колекція. І ми з нею прощаємось. І далі в нас колекція плюшеві іграшки. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось така змія плюшева. І вона у нас під номером 1. Наклеїмо. Далі в нас колекція Рандом. Попадається. Так, за щось зацепилося. І тут нам попадається ось така аватарка у Вайбері. Я її хочу наклеїти так само на цю сторіночку. Я хочу зробити так по краєчкам. І тут буде два сюрпризи. Наклеїмо. І ось так.
І далі в нас наша минула новиночка — будиночок для Hello Kitty. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось такий годинничок з вушками Hello Kitty. І ми його можемо або сюди наклеїти, або от сюди. Давайте краще сюди. Ось так. У нас дуже милий виходить цей будиночок. І далі сюрприз, про який я вам казала. Ось такий blind bag з капібарою. Хто не знає, що таке blind bag, це з паперу ніби пакетик, і всередині у нас сквіші. Тому давайте його і відкривати. Тут у нас аж два ось таких пакетики. І давайте почнемо з ось цього. І тут нам попадається ось таке капібара морозиво, сквіш. Він дуже класно взагалі сквішить. Я ставлю йому десь 7 з 10, бо він дуже класно сквішить. Давайте ж відкривати другий пакетик. Він такий товстенький, і тут нам попадається ось така подушечка з капібарою. Вона трошки гірше сквішить, ніж оце, тому я їй ставлю десь 5 з 10. І ось такі два сквіші нам тут попалися. Сподіваюсь, вам подобається такий blind bag. Я ще його буду робити в наших розпаковочках. І всім па-па!